Слухали рок та допомагали військовим полтавці минулими вихідними. На запрошення волонтерів Полтавського батальйону небайдужих музиканти завітали до Полтави. Благодійні концерти для нашого міста не в новинку. Цього разу виступали два харківські гурти. Один із них "Друге життя". Його лідер Юрій Левченко розповідає, що міні-тур на підтримку військових розпочали з Полтави тому, що саме наші благодійники звернулися до музикантів.
Події ці мають місце, і ми не маємо мовчати, ми, ми маємо що сказати, ми маємо щось робити, і ми вирішили робити щось от в такі, таким чином. Це буде продовжуватися і в Харкові, ми хочемо приїхати ще в Дніпропетровськ, ми хочемо завітати до Києва, ми взагалі хочемо продовжувати і плідно співпрацювати з іншими, так що запрошуйте.
Того ж вечора для полтавців виступив ще один харківський гурт "ту к'ю". Команда відносно молода, проте, окрім любові до музики, об'єднує їх ще й патріотизм.
В этом в плане благотворительности или таких выступлений у нас девиз «всегда готов». То есть в этом плане мы легки на подъем, поэтому.
Ми е, дізналися про цей концерт ми е, буквально у понеділок. Тобто ми за тиждень зібралися і їдемо, їдемо.
Волонтерська допомога, підтримка небайдужих та кошти, зібрані будь-якими шляхами, дуже відчутна підтримка для українських військових, говорять ті, кому в зоні АТО побувати довелося.
Вони нас одягли, вони нам дали бронь, вони нам допомагали. А зараз тим паче, тоді, коли це розвернулося в більших масштабах.
Усі кошти, зібрані на концерті, передали Полтавському батальйону небайдужих. Підтримали таку ініціативу як просто любителі музики, так і ті, хто прийшли на концерт задля допомоги армії.
Обов'язок громадський – підтримати людей, підтримати людей, які воюють, тобто ті солдатів і тих людей, які там постраждали. Це теж також люди, це ми за них переживаємо, нам боляче все це чути.
Допоможе, не допоможе, але попробувати варто.
Зараз треба по всіх фронтах абсолютно підтримувати, тобто і тут, і в інших сферах, і на рок-концертах зокрема.
Загалом же на благодійному концерті харківських гуртів у Полтаві зібрали понад тисячу триста гривень.